Отож, любі радіослухачі, як я і обіцяла, у цій порі з'явилася тут не просто так. В ефірі УХ радіо програми «Відверто нух» вітаємо наших винуватців, як то кажуть, сьогоднішнього ефіру, а саме вихованців танцювального клубу з Тернополя, бронзових призерів чемпіонату України, призерів чемпіонату Тернопільської області, переможців чемпіонату Європи I D S A, так, серед ювеналів два у європейській програмі, фіналісти World Championship у юніорах один та призери і фіналісти всеукраїнських змагань Лотоцький Тимофій та Гросуляк Софія і тренерка Ірина Павлова. Вітаємо вас. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Дякуємо за те, що до нас завітали. Такий хороший, гарний час, сонячна погода. Сподіваюся, настрій у вас погожий, так? Як себе почуваєте? Все добре?
Все, добре.
<laughs> Ну, це буде гарний у вас такий, так розумію, трішки дебют, так, в, раді... в радіоефірі.
Звісно.
Вперше, тобто, так? Гарно. Ну, оскільки, до речі, сьогодні Всесвітній день мрій. Я думаю, що ми якраз сьогодні зустрілися в ефірі з тими людьми, які мають мрії і їх досягають, правда? Бо, напевно, ще з дитинства у вас була мрія танцювати, чи ні? Скажіть, тобто, коли таке відбулось перше захоплення вашим танцем і чому обрали саме цей вид мистецтва?
Ну, перше захоплення в мене було, коли поїхав на змагання виїзні в інші міста, в іншу країну.
Угу.
І тоді я зрозумів, що це круто.
Це твоє, так? Тобі це до вподоби. Добре, а чому саме ти танцем, наприклад, вирішив займатися? Не пішов там в спорт, наприклад, став футболістом якимось, чи просто шах, шахматами <laughs> займатися, таке вподобання?
Моя мама завжди мріяла, що, що хоче, щоб її дитина танцювала.
Угу. Мама, мабуть, теж любить танцювати, я так розумію. І мама любила танцювати, так, і ти вже так зрозумів, прислухався до думки мами, але це й тобі самому сподобалось. Так, Софійка, будь ласка, твій коментар з цього приводу, як ти дійшла до думки, до того, що ти хочеш танцювати, будеш танцювати і хочеш себе спробувати в цьому виді мистецтва?
Е, ну, мені сподобались танці в шість років.
Угу.
Ось та. А, сподобалось мені тим, що мені дуже подобалось, як танцюють дорослі пари, е, всякі плаття, е, різні конкурси, там, макіяжі, таке.
Угу. Да, так, так, так. Так, завжди десь як, до речі, колись такі були, ну, не знаю, зараз ніби цих шоу нема, танцюють всі, правда? Коли їх дивишся, думаєш, о, і я б так хотів, я б так хотіла, це класно, такі конкурси, змагання, так? Такий собі здоровий спосіб життя, гаразд. З кількох років ви почали займатися танцями?
Ну, я почав займатися з чотирма, чотири, да, з чотирьох.
З чотирьох років. Угу. Ого, це в такому що маленькому віці не складно було?
Та я навіть не пам'ятаю.
<laughs> Зрозуміло. Софійка?
Я почала займатися з шести років.
Шести років, так? Добре, ви все ж таки обрали бальні танці, такий вид танцю. Як все ж таки віднайти свою пару і займатися танцями так, щоб це було, як кажуть, тепер в кайф? Тобто це ж треба розуміти так людину, якось відчувати її і мати якісь такі спільні, спільні ем, такі моменти, риси навіть характеру, щоб, як то кажуть, ти в такт і розуміти один одного під час танцю.
Ну, ну, це все треба практикувати, все На індивідуальних заняттях, на групових треба відпрацьовувати.
А якщо проявляється характер партнерші, аж надзвичайно сильно, як подолати такі моменти? Так Софійка вже там щось собі накумекала, бо вже посміхається. Значить, було поговорити дуже гарно.
Просто поговорити.
Сідати за стіл переговорів, знаєте, як кажуть, скрешувати всі такі гострі коти. Що виявилося взагалі найважчим під час навчання танців?
Ну, як для мене, це коли ти практикуєш все.
Угу.
В п'ятницю ми кожної п'ятниці танцюємо фінали.
Угу.
Так.
Фінали – це типу, що мається на увазі?
Ми фінал — це коли ти танцюєш п'ять танців підряд без перериву.
Ого! Підряд, впродовж певного якогось часу це ви танцюєте без зупинку.
Так. Так і на змаганнях.
Ай, мамо рідна. А добре, як тоді долаєте ту втому? Це, це ж дуже сильне перевтомлення фізичне і моральне.
Ну, треба це практикувати.
Угу. Маєте якісь такі ем, лайфхаки, як подолати втому, або як відновлюєтеся?
Там багато разів.
Що робите?
Розподіляти час.
Співаєте? А що робите?
Розподіляти час на кожному танці.
Розподіляти час. Боже, це всім так треба навчитися органайзером своїм, <laughs> як то кажуть, займатися. Добре. Ну, одразу ж ми продовжимо до нашого спілкування із дітьми. А, Ірина, хочемо запитати, зокрема, вас, як ви, як тренер, чи обов'язково мати хорошу фізичну підготовку, щоб почати займатися танцями?
Я думаю, що не так важливо мати, як важливо хотіти її набути, цю фізичну форму, хотіти працювати наполегливо.
Угу.
Я завжди дітям кажу, що важливо не скільки часу ти проводиш в залі, а як активно ти працюєш, як наполегливо.
Угу.
Тобто, якщо дитина чи навіть дорослий приходить і хоче танцювати, і розуміє, що це треба прикладати фізичні зусилля, то і фізичну форму можна набути, і рівень знань, і рівень техніки, і все можна набути.
Угу. Чи є якісь такі певні популярні страхи початківців, які, наприклад, можливо, десь їх зупиняють або навпаки заважають тому розвитку танцювальному мистецтву?
Ну, я думаю, що вже в наш час всі розуміють, що бальні танці – це не просто танці, а це спорт.
Угу.
І я думаю, що в першу чергу переживаю, що це затрачає великий ресурс часу в першу чергу. Логістика в плані всіх тренувань, всіх змагань, додаткових семінарів.
Угу.
Тобто це все, тобто працює тренер, працюють діти і працюють батьки. І тільки тоді ця команда може якось успішно все здолати.
Скільки часу та років ви вже працюєте як тренер? <clears throat>
Саме як тренер це десять років.
Угу. Тобто вже маєте досвід десятирічний.
Так, а до того, так, а до того наші тренери, коли їхали, наприклад, на виїзні змагання, то вони нам давали е, заміняти їх, так би мовити.
Угу.
І таким чином ми вчилися також тренувати дітей, і так з часом і отримали свої.
Угу. З якими складнощами найбільше, найчастіше зустрічається тренер в своїй роботі?
М-м, складнощі, напевно, на початку це навчити дітей любити танець, любити і розуміти, що вони хочуть танцювати.
Угу.
А далі це складнощі, напевно, е- заставити їх, навіть не заставити, а надихнути їх, щоб вони хотіли самостійно займатися, хотіли самостійно прийти, самостійно працювати, самостійно відпрацьовувати і розуміти, для чого їм потрібні ці знання.
Ось, до речі, є такий поширений міф про те, що є моменти, коли неможливо навчити танцювати. Чи це міф? Спростуйте це твердження.
Е, кажуть там, наприклад, що потрібно тільки талановита людина може танцювати, то я,
Угу. Або кажуть, немає слуху, там такт не відчуває, ну такі фрази є.
я, я особисто думаю, що всього можна навчити. Все залежить від кількості тренувань і наполегливості тренувань.
Правда?
Може бути людина суперталановита, але і вона може це розуміти і не прикладати достатньо зусиль. А може бути людина, яка розуміє, що чогось недостатньо, і постійно себе вдосконалювати. І ця людина дійсно доб'ється успіху.
Скільки часу потрібно, наприклад, для того, аби побачити прогрес у танці? Чи є якісь певні такі часові проміжки часу, так, в цьому форматі? Чи це не залежить від часу, від людини десь? Бо від м- часу, який затрачений на тренування?
М, е, Якщо брати так нас на рівні нашого міста і навіть загалом, то ми стараємось поєднувати як школу, так і додаткові гуртки, так і танці.
Угу.
Тобто є і в інших містах, наприклад, діти повноцінно прикладають свої, е, весь свій час вільний на танці. Тобто в нас поки ми стараємось це все скомбінувати. Тому я думаю, що ну, в танцях на швидкого результату ніколи немає, тому що дуже багато складових є, як техніка, так і хореографія відповідно до рівня, так і психологічна, моральна підготовка. Тому швидкого результату очікувати не варто.
Взагалі, скільки часу, наприклад, ось ви готуєтесь на змагання, у вас проходить час, ну, що ви готуєте, ви кажете, цих п'ять танців, так? Є така якась зв'язка, що впродовж певного часу один за одним йде цей танець. Скільки часу ви займаєтесь перед тим, як бігти на змагання?
Ну, взагалі-то треба готуватися дуже довго.
Угу.
Практикувати завжди, танцювати, знати, коли там піти, в яку діагональ, щоб не збити пару.
Угу. Тобто якісь є такі певні танцювальні зв'язки і комбінації, так, які вам допомагають, як то кажуть, виглядати на високому рівні, я так розумію, правда? Які найбільше такі, е, найбільше, можливо, танець вам до вподоби і вам найбільше запам'ятався і чому? Або є вашим улюбленим ось і виступ?
Ну, мій улюблений танець – це, напевно, повільний вальс.
Угу. А чому? Тобі якось до вподоби, ти відчуваєш, що ти можеш передати там свої емоції, так, як то кажуть, і всі ці емоції виливаються вже в рухах, так?
Ну, Мені подобаються там рухи, як там зміна напрямків. І в тікло мені подобається стандарт.
Угу. Софійка, ти?
Пасодобль.
Пасадобль. Це твоє, так? <laughs> А чому саме пасадобль?
Е, я не знаю, мені просто, ну, більш мені латина подобається, бо там, е, ну, я не знаю, мені просто латина до вподоби більше, ніж стандарт.
Угу. А які досягнення ваші для вас є найважливішими? Ви їх цінуєте і просто часто про них згадуєте, і це ваша гордість.
Ну, ну, мені до вподоби, в принципі, коли ти займаєш перше місце.
Угу. До речі, якраз ми про це зараз і поговоримо. Ці всеукраїнські змагання, де ви були, так, Ірина, може, трішки розкажете, як вони потрапили на ці змагання, зрештою, як вони і де проходили, і що цікавого там відбулося.
Зазвичай на змагання, якщо в Україні, то вони є кожних вихідних. Але попередньо ми з кожною парою складаємо список змагань, які варто відвідати кожній парі окремо для кожного, для їхнього розвитку.
Угу. Ага. Угу.
Відповідно, з кожною парою у нас наперед прораховані змагання, на які нам варто поїхати. І відповідно до них ми і готуємось. Тобто ми почали от зараз з чемпіонату світу, який відбувається щорічно у вересні.
Угу. У Польщі, так, відбулося це?
Так, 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 оцей від ай ді ес ей.
Угу, угу.
Відповідно, далі в жовтні у нас будуть змагання нашого клубу, на які ми також готуємось.
Угу.
Далі ми хочемо на чемпіонат Київської області, так у нас далі по порядку все розкладено. Відповідно, якщо ти готуєшся до такого рівня змагань, ти маєш, відповідно, готувати, як казав Тимофій, багато багато практичних змагань, багато само-, самостійного відпрацювання.
Угу.
Можливо, Софія більш розкаже про свої самостійні відпрацювання, вона на них дуже часто ходить.
А, до речі, самостійні, так? Самостійні – це просто ти сама без пари, я так розумію, так?
Вона сама або сама з парою, коли хто, як співпадає розклад шкільний у нас.
Угу. Ага, зрозуміло. До речі, ось індивідуально і групові навчання, тобто заняття. Чи є якісь такі певні переваги, і ви, наприклад, би, якби тренер все ж таки би більше робили групові або навпаки індивідуальні заняття?
Групові, індивідуальні, вони під, підтримують один одного.
Угу.
Тобто неможливо лише на індивідуальних, а чи групових.
Угу. Угу.
На групових ми, наприклад, вчимо якісь загальні зв'язки, відпрацьовуємо загальні е, техніки, те, що потрібно всій групі, те, що потрібно рівню групи, а індивідуально ми вже відпрацьовуємо те, що конкретно їм, наприклад, не виходить або не підходить, або не підходить їхньому саме, саме танцю, чи їхньому танцю, чи їхній фігурі.
Угу. Угу.
Тобто це все індивідуально спрямовано конкретно на дитину чи на пару, те, що їм потрібно виправити.
Софійка, подобаються тобі індивідуальні заняття або самостійні, якраз про те, що говорила Ірина?
Е, та, мені дуже подобаються індивідуальні заняття.
Угу. <laughs>
Ну, <laughs>
А, до речі, чи є у вас якісь такі відомі танцівники України, з якими би ви хотіли навіть станцювати або взяти в них якийсь такий, так би мовити, майстер-клас, побути на їхньому майстер-класі? З відомих танцівників з України, можливо, когось знаєте такого, він є вашим кумиром чи кумиршею.
Ну, ну, хочу з Дорофеєм Валерієм і з Косатим.
Ага, ясно. Угу, зрозуміло. Добре, ти, Софійко?
Ну, я не знаю, мені всі подобаються.
Всі подобається, так?
Та, але мені, е, мені подобається, якщо з латини брати, то мені подобається Юрій Косович.
Трішки ближче до мікрофону, будь ласка. Угу, зрозуміло, так. Любите ви їх спостерігати за ними, так, за їхньою діяльністю, так, і їхньою кар'єрою, так би мовити. Гаразд, як ставляться ваші друзі до вашого захоплення танцями? Ваші однолітки, подруги?
Позитивно.
Позитивно. Десь там теж кажуть, ми би теж хотіли так танцювати, як ти.
Ну, вони нас підтримують, бажають нам успіхів, перемоги на змаганнях.
Як ви бачите себе в майбутньому у сфері танцювальної кар'єри, так би мовити? Можливо, ще заскоро це запитання, але, можливо, десь якісь мрії, побажання є, бо в нас сьогодні Всесвітній день мрії, тому ми можемо трішки помріяти.
Тренером. Ну, я б хотіла бути бальним тренером.
Тренером, так? Гарно. Ти, Тимофій, Тимофій здивувався трішки.
Ну, яка моя мрія, це...
Так, трішки ближче. Софія, молодець, одразу керує.
Ну, моя мрія – це здобути хороші, як, ну та, успіхів.
Успіхів якихось, так? Надбання, звичайно, ще думаю, що це буде не одна із ваших перемог, так? Зараз ви теж ще зготуєтеся до змагань. Тобто одні прийшли кожного...
Кожен день майже.
<laughs> Тобто скільки, до речі, вас у тижні е, часу йде на змагання? Тобто скільки раз в тиждень ви займаєтесь танцями?
Ну, за літо у нас є три групових занять і ніби три індивідуальних занять.
Угу. Угу. Тобто це виходить так, що у вас тільки вихідні, напевно, це ж субота і неділя, чи теж в суботу, і в суботу ще займаєтеся, напевно. <gasps> Боже,
Ну, в суботу на змагання інколи.
мамо, а коли ви відпочиваєте? Як ви відпочиваєте, скажіть, будь ласка? Ви, напевно, танцюючи відпочиваєте, бачите? Так виходить.
Напевно, так.
<laughs> Ну, якщо подобається справа, то тоді, якщо вона до вподоби, то людина не відчуває втоми. Просто кайфуйте від того, що є. Гаразд, вже одинадцята година і двадцять шість хвилиночок. А ми вже помаленьку-полегеньку будемо завершувати наше спілкування, але я сподіваюся, воно вже буде не останнім, так, тут в ефірі Ух радіо. Ваші побажання на завершення традиційно наші гості е, щось говорять таке хороше, приємне усім радіослухачам Ух радіо.
Ну, я всім побажаю, щоб коли ви ходите на якийсь спорт і є якась невдача, то ніколи не здаватись.
Так, гарно. Софійка?
Е, Бажаю ніколи не здаватись.
Ближче трішки.
Е, Бажаю нікому, ніколи, нікому не здаватись, вірити в себе.
Угу.
Успіхів вам.
Так, ще, Ірина, від вас побажання нашим радіослухачам.
А я побажаю завжди бути натхненним чимось, щоб завжди було в житті щось таке, що вас надихає і заставляє вас кожного дня щось зробити те, що вас приведе чи то до успіху, чи до якихось таких ваших внутрішніх моральних успіхів. Тобто те, що вас завжди буде стимулювати робити щось в сво-, вашому житті.
Гарно, дуже приємно, спасибі. Дай Боже, щоб всі ваші побажання зреалізувалися, здійснилися, як то кажуть, нехай те добро, що ви зичите усім нам, обов'язково повертається до вас бумерангом. Дякуємо, дякуємо. Це були вихованці танцювального клубу з Тернополя, зокрема Лотоцький Тимофій та Гросуляк Софія і Ірина Павлова. Сили вам, наснаги, до зустрічі ще в ефірі Ух радіо.
Дякуємо навзаєм.
На все добре, до побачення. Це була програма «Відверто на ух».
До побачення.